Мамочка, съемка. Что это?
Привіт, любі! Я Улічка, і це просто моє перше відео на YouTube. Я тут показую свій лук. Так, зацініть кофтинку, дуже гарно. Ну, так. Сьогодні ми обговоримо дуже важливе питання – натхнення і творчість. Епічно, епічно.
Багато людей. Ні, мене ніхто не питає.
Тема «Де брати те натхнення?» Тому, насправді, це питання турбувало мене досить довгий час, тому я готова поділитись відповідями з вами. Це відео точно для вас, якщо ви плануєте зробити щось потужне, яскраве, велике, неймовірне. Але дома ви вже і так займаєтесь багато чим, також і творчістю. Ну, наприклад, я беру участь у всіх конкурсах і творчих завданнях, постійно займаюсь музикою, пишу сценарій і паралельно веду блог.
Absolutely Cinema.
Натхнення – це почуття, коли ти такий стаєш з однієї ноги і думаєш, о, сьогодні я напишу сорок три картини, сорок сторінок книжки і тридцять сторінок сценарію. А ще пограю на всіх можливих інструментах, адже мені не вистачає чогось. Але насправді це не так працює, і ви за один день вичерпаєте усю енергію і будете чекати на натхнення, це прекрасне почуття, ще рік. Вітаю! Насправді ми маємо створювати свої ідеї і своє натхнення. Тобто, пропоную продовжувати дивитись відео, адже я знаю, що я не одна зустрічаюсь з проблемою нестачі натхнення, а й багато інших творчих особистостей. Отже, лайфхаки для
Безкінчи... нескінченного, нескінченного натхнення.
Що для вас музика? Якщо ви полюбляєте музику, то тоді без питань, я розумію, музика усюди, музика завжди. Але якщо ви не любите музику, <clears throat> варто буде спробувати. Для мене музика є потоком творчості, потоком натхнення загалом. Звісно, так, я в принципі займаюсь музикою, тому це і є основне джерело.
Але навіть не враховуючи цього, вона дуже мене надихає. Отже, музика – це не просто брати і слухати годинами музику, це більше про те, що включати якусь просто релакс-музику, насолоджуватись часом, заспокоїти свої думки, думати про дії, які ви хочете зробити, про якусь творчу діяльність, яку вам потрібно зробити, ідеї, розписати все, обдумати, тобто саме під якусь релакс, медитацію, я не знаю, щось таке.
Це має велике значення. Ну, або я буду розповідати на своєму досвіді. Наприклад, я пишу сценарій під музику для медитацій, тому що мене це розслаблює, мій мозок заспокоюється, і я починаю розуміти, що робити. І вам раджу. Це справді допоможе створити щось гарне, зробити зрозуміло.
Якщо не під час, то спробуйте перед, перед діяльністю.
Це може допомогти, це може допомогти знайти якісь ідеї, прокинутись взагалі під цю музику. Вона може бути будь-якого жанру, тобто будь-яка пісня, все що завгодно, що ви просто полюбляєте. Але, окрім цього, в мене прямо зараз ну, дуже класна тема. Я люблю едіти. Я люблю, коли роблять едіти по фільмам, серіалам, іграм, буквально будь-що, людям, неважливо. І едіти мають завжди дуже класну музику, щоб воно виглядало потужно і міцно. В моїй ситуації я пишу сценарій. Я думаю те, як це буде виглядати для людей і у кадрі. Окрім цього, я думаю, що будуть якісь фанатики і будуть робити едіти. І от в мене було, буквально було декілька ситуацій під час написання сценарію. Мені дуже подобався якийсь едіт. Я дивилася його і розуміла, що оця музика прям сто відсотків вона должна бути, коли я там зроблю фільм, вона сто відсотків будуть едіти під цю музику. Я буквально знаходила цю пісню в інтернеті, там, не знаю, три-чотири хвилини, і ось ці три-чотири хвилини я кожен раз заново переключала, і це було, напевно, ну, може години дві, може години три. Тобто я дуже раджу, якщо вам дуже сподобалось і ви прям уявляєте під цю пісню, от уявляєте такий потужний едіт вашого персонажа, вашої там сфери, спробуйте робити під цю музику, навіть якщо вона там півтори хвилини, просто перемикайте заново, у вас буде все ок, вона навіть під кінець набридне, але оця аура і ось це уявлення, воно реально прийде. От я недавно зовсім писала, слухала чотири хвилини пісню, напевно, разів послухала двадцять, ну десь так, типу, і це щоб написати там буквально якусь нещасну сцену. Але для інших творчих людей, не ті, які займаються написанням книги, сценарію, тобто віршів, щось таким, або, наприклад, просто пишуть музику. Ви навпаки можете надихатися якимось жанром музики і тоді використовувати схожий у своїх творах. Можете використовувати схожі вайби, може використовувати якісь там прийоми, або вам дуже подобається якась пісня, ви прямо думаєте, о, моя пісня должна бути похожа, під неї должны робити едіти. Тобто, коротше, дві сторони едіта.
Це або роблять під вашу ідею, або під вашу музику.
Ну, коротше, це геніальний, геніальний план на мільйон. Ну і, звісно, просто для,
Тиші!
як я і казала, перед діяльністю або під час творчості ви можете використовувати музику, пісні, які вам подобаються. Ну, наприклад, хто малює, це теж творчість, дуже важлива творчість, або там фотографує. Можете просто вмикати собі на фон і створювати там контент, створювати класні ідеї. Це навпаки може мотивувати робити щось. Музиканти бачать в музиці музику, актори бачать в музиці <laughs> едіти умовно, як вони хочуть виглядати, які ідеї мають бути в їхньому образі, в їхньому персонажі і в режисері в їхньому фільмі. Ті, хто малюють, там художники, вони можуть використовувати ось ця музика, вона звучить як моя картина. Я хочу, щоб моя картина звучала як ця музика.
Це важливо. Ну, спробуйте, я реально раджу, музика — це все. Навіть якщо вам не дуже подобається, дайте хоча б шанс цьому. Ну, для мене це буквально все, це моє спасіння. Друге — це організовуємо свій простір і думки. Що це? Як це пояснити? Простір — це взагалі, щоб ви не сиділи в якомусь тупо хламі, або навпаки, якщо вам подобається, то сидіть е, в хламі. Тобто натхнення до всіх приходить по-різному. Комусь треба ідеальна чистота, ідеальний, ну, знаєте, перфекціоніст. Надо все ідеально, щоб щось отримати, щоб організувати свої думки, ідеї. А комусь потрібно навпаки, от все ось так, серед всіх всіх речей я знайду свою ідею. Я ось так і схоплю і зрозумію, оце то мені надо, да. Тобто робіть так, щоб вам було комфортно. Мої ідеї не стають гіршими від того, що я пишу не в своїй кімнаті, не при такому світлі. Але загалом створювати свій простір – це важливо. Те місце, в якому творити буде комфортно, в якому творити буде кайфово і класно. Подумайте про це. З організованим простором, звісно, прийде і організована думка, організовані ідеї, і мозок в повному... І мозку приємно. Перед усіма втіленнями спробуйте або написати, або дуже добре обдумати, можливо, обговорити з кимось ваші ідеї. Я перед створенням нових персонажів зазвичай обговорюю з, зі своїми друзями їхні характери. Тобто, ну, що я маю на увазі? Ось Дафна. Це то-то-то, в неї стільки, тільки-тільки років, вона та-та-та, в неї такі психологічні травми, такий сенс життя в неї. І це дуже допомагає в подальшому мені створювати цього персонажа як повноцінного. Тобто робити низку подій зрозумілою, а не просто видумувати щось на ходу. І під час створення чогось це дуже складно. Справді, дуже складно. Тому, якщо ви особливо займаєтесь створенням якихось історій, то це дуже важливо організовувати свої думки. І не тільки історії. В принципі, знову ж таки, повертаємось до того, що натхнення – це для будь-якої творчості, для будь-якої справи. Просто такі примітивні приклади беру. Наприклад, там, якщо ви малюєте, то для вас бажано було б організувати свої думки, щоб зрозуміти, яку картину, яку ідею, яку тему ви намагаєтесь передати з, з допомогою пензлика і фарб. Ті, хто пишуть музику, співають, виконуйте за ідеями, створюйте за темою, робіть це повноцінно, саме в цьому вам допоможе організований простір і думки. Речі, про які я тільки що розповідала, вони реально важливі. Але зрозумійте, що Все одно, простір – це я кажу не тільки про стіл, кімнату, ліжко, де ви створюєте, комп'ютер. Ні. Я кажу простір і про внутрішній простір, про моральний стан. Тобто, що у вас всередині тіла, що, як ви себе почуваєте на даний момент. І так, таке буває. Таке буває, коли ви почуваєте себе погано або просто не немає жодних ідей. І на це потрібен час. Простір, час, думки. Думки, бо треба щось створювати адекватне. Простір всередині і навколо, якщо це можливо, звісно. І обирайте стільки часу, скільки вам буде потрібно. Беріть більше, беріть більше, ніж годину на створення чомусь. Краще це буде мало, але якісно. І навіть якщо одна п'ятна сцена на три речення займе три тижні, нехай займе, але ці три речення, вони будуть потужні і з таким глибоким сенсом, що там не кожен второй пойме. Наступним таким пунктом буде соцмережі і їх налаштування. Так, це не тільки я зараз розповідаю про те, що так, ви не маєте сидіти в телефоні десять годин на день, і, бо тоді ви зомбі, зомбує, зомбу. Хочу вас порадувати, мені навпаки іноді допомагає стрічка будь-якого там тіктоку, рілсів, просто щоб знайти якісь ідеї, скористуватись ідеєю або додати щось до своєї. Тобто в мене дуже багато контенту створено саме на базі якихось ідей, тупо із коротких роликів, ну типу, спробуйте. До чого я зараз веду? Соцмережі, так? Соцмережі – це не тупо зло, це не просто зло. Соцмережі – це також і розвиток, і нові люди, і нові знайомства, і нові знайомства з новою діяльністю, з новими речами. Important. Important. Значить, що я маю на увазі під словом налаштування соцмереж? Налаштуйте просто свою для початку стрічку. Так, в мене буде тут, коротше, тавтологія. Обирайте те, що вам реально не цікаво, або те, що не дуже підходить під ваші ідеї, особливо якщо ви шукаєте в соцмережах натхнення. Просто обирайте не цікаво, не цікаво, неважливо, скарга, або просто відписуйтесь від людей. Або навпаки, о, це відео класно, оця ідея класна, хотіла побачити більше. Заходьте на аккаунти цих людей, дивіться, чи в них є схожі відео, можливо, вас щось там зацікавить. Або просто цікаво, цікаво, важливо, хочу ще раз побачити, гарний відгук, лайк, коментар. Задля того, щоб у ваших соцмережах вам було комфортно. Щоб від вашої стрічки була користь. Не просто я прийшов сюди подепресувати.
Ну, я бачу класних творчих людей, підписуюсь.
У Інстаграма є алгоритми, і вони працюють, вони реально працюють.
Із такого примітивного прикладу стрічка Reels, наприклад, в Інстаграмі, ми можемо вивести, що соцмережі не такі вже погані. Не треба в них сидіти годинами. Буває таке, що так, сидиш там годин п'ять, і шість, і сім, і класних много ідей, але нічого не виходить. Цього робити не треба, знайдіть просто якийсь час, от зараз я полістаю стрічку, потім сама подумаю, потім ще щось, і з цього всього вже можна буде щось зліпити. Так. У соцмережах класно, якщо у вас буде часто показуватися якась мотивація або афірмація, бо мені це дуже допомагає там. Мотивація для кожного окремо, для кожного особиста і індивідуальна. Придумайте свою мотивацію або скористуйтеся якоюсь афірмацією, там, не знаю, цитатою із інтернету. Користуйтеся нею кожен день. Роздрукуйте собі аркуш а чотири або бажано а три і повісьте собі на холодильник. Ну реально, дивіться на цю фразу. От, наприклад, кажіть собі I'm worth it, я вартий цього. Кажіть собі I'm bigger than it, я більший за це. Ну реально і мотивує, і надихає. Дуже люблю людей, які створюють такі відео, і намагаюся сама такі створювати, щоб контент був корисний як клієнту, глядачу, так і нам самим. Особливо, якщо ми робимо свої якісь висновки і ділимося цим в інтернет. Особливо, що я роблю зараз. Да, ви класні, ви круті. І щоб це відео не було на три години, а просто адекватно, зрозуміло, то можу ще додати про прогулянки і відпочинок. Я закінчу свою думку з багатьма порадами, просто звичайним. Відпочиньте, як я вже казала. Іноді бувають дні, бувають місяці, коли просто ти сидиш і реально нічого не виходить. Насправді таке буває. Ви маєте навчитись з цього виходити. Не знаю, самі, з допомогою близьких, з допомогою інших людей, але виходити. Тому що навіть коли ми падаємо в саме-саме дно, нам легше відштовхнутись нагору. Відпочивайте, як ви любите. І з цього я виводжу, щоб навіть знайти таке просте почуття, здавалось би, просто натхнення, щоб написати один віршик на чотири рядки. Потрібно досліджувати себе, свій стан, здоров'я, досліджувати інших, їхні ідеї, їхні можливості, досліджувати свою діяльність, її ідеї, її теми. Усе, усе, що навколо вас. Адже ви – це те, що ви їсте, ви – те, що ви споживаєте, те, що бачите кожного дня, що кажете рідним. Ми усюди і всередині також. Не забувайте про свою середину і думайте про неї, хоча б іноді думайте про неї. І чому я казала ще прогулянки? Прогулянки – це просто щоб так вивітритися,
Подивитися на пташок, скоро вже весна, подивитися на пташок, подивитися на сонечко, послухати річечку, яка тече тихо-тихо. З'єднання з природою, з'єднання з природою – це важливо. З'єднання з людьми, з'єднання з природою, з'єднання з собою, тобто ось такий великий висновок. Тому моя ідея – це про створення вас, і саме від вас, від вашого серця і душі пливе творчість. Творчість – це глибоко, творчість – це іноді це може бути все. Це може бути сенсом життя. Отже, слухайте музику, дивіться едіти, гуляйте, відпочивайте, організовуйте себе, досліджуйте себе та свій організм, думки, створюйте нове, створюйте ідеї, все за вами. Навіть можете налаштувати до таких дрібниць, як я, просто соцмережі. Зробіть іноді просто, щоб відпочити, а іноді, щоб надихнутись. Все залежить від вас. Воно йде із самого-самого низу і закінчується простором навколо. Я вірю в вас і знайте, натхнення – тяжка штука. І якщо вона не приходить сама, це окей, з вами все добре. Створюйте її, намагайтесь, робіть. Ставте вподобайку, підписуйтесь і переходьте на мою інсту, в мене є інста, там більше, там більше цікавого, більше про мене, мою творчість та що робити з цим всім. Простір для нас, таких людей. Отже, я чекаю на кожного, люблю та цілую. Бувайте! А я далі побігла шукати це натхнення в усіх точках цієї землі.